Чому жовтіє листя озимої пшениці після зими? Жовтіння листя озимої пшениці після зими – це поширена проблема, яка може бути викликана фізіологічними, агротехнічними чи патологічними факторами. Розглянемо основні причини та методи вирішення цієї проблеми. Основні причини жовтіння. Перше – низькі температури та морозобої. Рослини можуть зазнавати стресу через пошкодження клітин листя від морозів, особливо на полях з нерівномірним сніговим покривом. Друге – нестача поживних речовин. Нестача азоту, магнію, заліза або марганцю викликає пожовтіння листя, оскільки ці елементи критично важливі для росту рослин. Третє – заболочення ґрунту. Надмірна волога або застій води після танення снігу призводять до кисневого голодування коренів і порушення поглинання поживних речовин. Четверте – хвороби. Грибкові інфекції, такі як снігова пліснява чи кореневі гнилі, часто розвиваються в умовах високої вологості та низьких температур. П'яте – механічні пошкодження. Ранньовесняні роботи, сильний вітер або град можуть пошкодити рослини, порушуючи їхню стійкість і транспортування поживних речовин. Методи вирішення проблеми. Перше. Забезпечення захисту від морозів. Використовуйте снігозатримуючі бар'єри для рівномірного покриву снігом і обирайте стійкі до морозів сорти, наприклад, Квебек, Патрас чи Прейрі. Друге – оптимізація живлення. Після зими проведіть підживлення азотними добривами, такими як аміачна селітра, у нормі сімдесят-сто кілограмів на гектар. Для комплексного живлення використовуйте амінохелатні препарати, наприклад, ел еф ес зернові або ел еф біоазот. Третє. Покращення дренажу ґрунту. Проведіть агромеліоративні заходи, зокрема розпушування, для поліпшення водопроникності ґрунту. Четверте. Контроль хвороб. Для профілактики грибкових інфекцій використовуйте фунгіциди, такі як Фунгімакс, Карбезим або Жокей Екстра. Дотримуйтесь сівозміни для зниження ризику зараження. Висновок. Жовтіння листя озимої пшениці після зими – це наслідок впливу морозів, нестачі живлення, заболочення, хвороб або механічних пошкоджень. Дотримання рекомендацій щодо захисту рослин, оптимізації живлення та контролю хвороб допоможе уникнути цих проблем і забезпечити високий урожай. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.